Здорово всім, пацани! І сьогодні хочу показати в відосі, порівняти поршневу вот таку вот vland преміум клас, це не аби що будь, до Ямашки Jog 16. 50 кубиків. Є у мене оригінальна поршнева. Ось така вот. Тво навіть пише Yamaha. Ямашка. Все, вийшла з ладу через повітряний фільтр поганий. Її поршень рідний. І дивимось, що є у нас, це поки що на бік. Що у нас є в коробочці оцій, що у нас де в комплекті. Я тут вже упакування виняв, тут був картон і кульочок, який було замотано. Оце все. Тож я так порозкидав колечка. Колечка ми будемо перевіряти теж, чи вони якісь якісні, чи ні. Кстати, що тягнути час, ми прям зразу і провіримо, що все нормально. Так. Маркування немає ніякого. Ну, сталь хороша, не пластилін, бо кольцо повертається в своє положення. Оціки вигинаю. Чик-чик. Зараз, можливо, так буде краще видно. Ну, маркування нема. Яка сторона доверху. Але хороші, сталюка хороша, добре. На бік, не пластилін, бо є такі колечка, що ти тако зігнув їх, і воно назад вже не вертається. Безпосередньо сама поршнева. Стопорні кільця, не цікаво нам. Пальчик. Пальчик цікаво, ми будемо порівнювати з рідним, скільки важить. Викладаю його на бік. Ну і сама поршнева, от так у нас виглядає. Лазером нанесено vland. Фрезування доволі якісне. Тут, де в оригіналі вибито там якийсь номер заводський, то в ланді просто 49 см кубічних. Зверху нічого немає. Чик-чик-чик. І тут, де Yamaha, теж нічого немає. Візуально все практично один в один. Навіть литьё таке похоже, точно не можу сказати, тому що це і в нагарах оригінал. Але в загальному практично не відрізниш. Тут навіть акуратніше зроблено, от іменно оця частина. Показую тут. Який тут грубий, це так ніби тут приварено. Як тут акуратненько.
Поверхня ідеал. Фрезування взагалі ідеальне. Так, штангенциркуль є. Що в нас має? 39 із копійками чуть-чуть. У мене такий мануальний ще. Поршеньок витягую. Поршеньок змащений. Смазкою якоюсь непонятною. Так, типу солідол, що він не пролітав насквозь. Ну, тако, не зайшов. Добре, ми поки що це відкладемо на бік. В общем, литьё ідентичне. Все ідентичне, просто все. Ну, замірюю ще, ладно. Замірюю ще отвори. Говорили. Це так корисно робити, коли поршень падає. Він тоді довше ходить. Замірюю випускне вікно скільки. 16 мм. Vland. Yamaha 15 з копійками, ну нагар. Ну нема 16, все рівно я пошкровив. Так, по ширині 23. Vland 24, на міліметр більше. Непогано, непогано, мені вже подобається. Тут у нас що є? 27,5. Тут у нас що? 27. Ця частина доволі якісно виконана, ці перегородки. Напускні. Ага, ще я хочу подивитися на вікна які. Омикак 2 і одне велике. Так. Ідентично, пацани, просто ідентично. Все, це на бік, на бік. Чик, чик сюди, чик сюди. Штопорне одне є, витягую. Так, ставимо поршень з Вланду. У нас є 54,8. 54,8. Добре. Оригінал. 57. Нічого собі, це навіть лучше буде. Я признав. Легший, це дуже добре. І хотів я ще зважити пальчик скільки. Скільки ж має наш пальчик? Руки вже пообмащую. Так. Фрезеровка топ. Пальчик має 12,76. Vland.
1526 оригінал Yamaha. Цей навіть получше буде легший. Це вже у нас конструкція на пару грам в сумі буде легше. Це вже легше на всі підшипники, на все. Cool. В общем, така картина. Ще в комплекті йдуть прокладки всі, я вже їх розпакував також. Прокладка під ліпістковий. Прокладка безпосередньо під сам циліндр. Ну і колечко вихлопну трубу. Скільки дав, напишу десь внизу під відосиком, чесно кажучи, забув, я там брав ще деякі деталі. Тут немає ціни, немає. В общем, така поршнева. Ага. Ще мав показати, як вона ходить, нагадав собі, як поршень бігає. Ну, є мінімальний собі люфтик. Ось сюди найбільше, вліво-вправо, якщо дивитися на вихлоп. Зараз, можливо, навіть заміряємо, в мене є щупи. Скільки. Щоб вже бути суперточним пацаном. Що, пробую який там? 0,15. Зверху проходить, знизу вже не проходить. Це круто, тому що верх нагрівається в двохтактнику. Ну, 0,15. З краю тут проходить. З однієї сторони, тільки далі вже не йде. Поршень собі бігає, прихватів не буде. Вільно. Що на ньому зараз ще є, причому смазочка. Зараз ми смазочку всю витримо. Плюс поршеньок має якесь таке напилення. Цяточки такі малесенькі. Угу, у нас ще є всередині смазка. Гільзі. Ну, смазки не пожаліли. Смазочки дали нормально, щоб нічого не поржавіло. Хон теж є добротний. Так, поршеньок, стрілочка. Знаю, що лист бумаги треба ставити під низ. Має не падати сильно, але бумага дуже пожмакана. Ну, внизу стримається, якщо її прижати більше. Not bad. Ходити буде. В общем, таке порівняння. Оригінал. Тайвань. Vland. Yamaha Jog 17. 16. <laughs> Путаю. Yamaha Jog.